Всім привіт! Поговоримо про магію ігор. Але в цьому відео мова піде про погану магію, яка спричиняє шкоду. Можливо, не навмисне, а через відсутність досвіду чаклунів-розробників, чи просто банальне невміння працювати.
Так, у цьому відео я продовжую обговорювати Hogwarts Legacy, а саме зосереджусь на тому, що мені не сподобалось. А це величенький такий собі список. Тож, якщо ви не бачили першої частини, де я говорю за все хороше, зараз на вашому екрані має з'явитись відповідне посилання. Там я аналізую гру як фанат Всесвіту, а не як людина, яка багато грає в різні ігри. Також попереджаю, що далі буде трохи сюжетних спойлерів, адже я хочу обґрунтовано пояснити, чому цю гру не можна називати рольовою. Чому це просто спекуляція на ностальгії, і без прикладів з сюжетними проблемами зробити таке досить складно. Отже, якщо вас не бентежить можливість завчасно дізнатися якісь сюжетні подробиці і ви ще не закрили це відео, поставте, будь ласка, свій магічний лайк, перевірте наявність вогнегасника, бо я зараз покажу, від чого в мене припікло. Я справді задоволена базовими ігровими механіками, атмосферою, бойовою системою та візуальним стилем, що пройшла гру на сто відсотків. А потім ще й виконала усі досягнення, які мені запропонував Steam.
І вже тут починається моя перша проблема. Адже у грі, яку мали випустити ще у двадцять першому році, перенесли на двадцять другий рік і відклали до двадцять третього, щоб досягти взірцевої якості, достатньо зберегтись та вийти в головне меню, стоячи перед торговцем, щоб він більше ніколи до кінця гри не звертав на вас уваги, взагалі викинувши кнопку взаємодії.
Я зібрала сто сорок скарбів, пройшла сотню загадок Мерліна, але не можу отримати останнє досягнення в Steam лише тому, що Беатріс Грін відмовляється продати мені насіння мандрагори. Мені спочатку подумало, що це через те, що я сундуки в її магазині обчистила, але ні. Ця помилка має назву ейч ел п'ятсот дев'яносто і зустрічається досить часто. сімнадцятого лютого розробники випустили патч, який мав пофіксити цей баг, але ні, не пофіксив.
Тож насолоджуюся статистикою виконаних ачів сорок чотири з сорока п'яти.
А бігаючи по повітрю чаклун підтвердить взірцеву якість Хогвартсу, поки я намагаюсь вирішити. Плащ, що стирчить у мене з живота, це баг чи великодка на фільм про чужого? Та почнемо краще спочатку. Вже з першої години гра дає зрозуміти, що розробники зі студії Avalanche продовжують користуватись принципами сучасного Діснею. Ну тобто вкидаємо максимальний ресурс в атмосферу, фан-сервіс, в дизайн локацій, ну а сюжет вже якось потім прикрутимо. Бо коли мого персонажа пускають у той самий центральний зал, ідеально скопійований з моїх дитячих спогадів, під фірмову музику, яка закарбована у серці ще з першого фільма про Поттера, я приготувалась до справжньої магії. З острахом підійшла до мудрого капелюха, який вирішить моє майбутнє, а він прийняв рішення поставити буквально одне питання. Що ж я обираю? Відвагу, мудрість, вірність чи амбітність? А це що, гра «Опиши свій факультет одним словом»? Кого там взяли на посаду сценариста? Вам достатньо було скопіювати один із сотні тестів з будь-якого фанатського сайту, щоб це було дійсно цікаво і викликало хвилювання.
Я, звісно, пограла за всі чотири факультети, бо мені цікаво, наскільки ж квести відрізнялись сюжетом. Так, різниця є, значна, але вистачило того різноманіття на стартову годину.
Ви прокидаєтесь у своєму гуртожитку, отримуєте порцію якісного фансервісу і вже стартовий квестовий ланцюжок закінчується однаково для всіх печерою з одним і тим самим привидом. І, на мою думку, найкраще зробили стартові квести Гафелпафу з візитом в Азкабан, дементорами та цікавою історією несправедливого засудження. Саме так, найцікавіший старт у факультету, який за всіма опитуваннями набирав найменші бали.
От заради цікавості, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто чекав на Хогвартс і казав собі «Ура, я буду вчитись на Хаффлпафі!»
Але то все жарти, бо я сама грала за Гафелпаф, студенти цього гуртожитку, не ображайтесь. З таким самим відношенням зробили і другорядні квести. Ми маємо аж чотири лінії чотирьох студентів-друзів, по одному на кожен факультет. Згадуємо складні питання чарівного капелюха і маємо результат. Подруга з Грифіндору Наті хоробра і готова жертвувати собою, аби зупинити злочинців. Подруга з Гафелпафу Поппі любить тварин, вона вірна їм і зробить усе, щоб врятувати кожну істоту, будь то гіпогриф чи дракон. Друг зі Слізерину Себастьян дійсно має обґрунтовану мету, але використає будь-які, навіть заборонені методи, аби досягти своїх цілей. А друг з Рейвенкло такий виразний, що я навіть не запам'ятала його ім'я. Він настільки мудрий, що навіть старий та досвідчений гоблін просить у нього допомоги, аби перекласти тексти е, з гоблінської мови на людську. Що? Оцей другорядний ланцюжок із Себастіаном, мабуть, єдине, що нагадувало про наявність хоч якоїсь рольової системи. Бо лише тут вибір у діалогах дійсно мав результат. І ми могли або вивчити заборонені закляття, або відмовитись від них, залишаючись порядним студентом. В інших же квестах ваш вибір взагалі ні на що не впливає.
Не то, що вообще, а вообще вообще.
Яскраво таку ситуацію демонструє квест «Вимоглива доставка», де жіночка відмовляється приймати товар, допоки я не протестую зілля на собі. І, здавалось би, при логічній можливості випити зілля чи відмовитись, моє рішення сценаристів взагалі не хвилювало. Адже обравши варіант «я б не хотіла», мій герой все одно каже, що доведеться випити те зілля. Зроблено так, ніби розробникам ліньки було додавати альтернативне закінчення. Я не маю на меті принизити творчі здібності сценариста, бо основний сюжет якось працює. Я бачу мотиви антагоніста та розумію, на що він вчиняє певні дії. Також доволі логічно і послідовно розкрита особистість головної лиходійки з минулого, чиї дитячі травми та вмотивовані вчинки призвели до проблем у теперішньому. Та чи народиться великий фандом шанувальників саме по сюжету гри, як це сталося з книгами про Поттера? Впевнена, що ні.
І якщо раніше теза з новин про те, що Джоан Роулінг не має відношення до сценарію Hogwarts Legacy, я сприймала як захист гри від певних груп активістів, то після закінчення сюжету я розумію, що такі новини – це захист професійної репутації Роулінг як письменниці.
В теорії такий простий, але логічний і послідовний сюжет мав би працювати, як це бувало і в інших іграх, якби хоч трохи напряглися люди, що займалися другорядними деталями. На мою думку, я не змогла перейматися сюжетом, як того хотіли сценаристи, через абсолютну відсутність інтерактивності середовища у школі. Бо Хогвартс – це школа, де має панувати здорова конкуренція між факультетами, де необхідне почуття належності до певного дому, що має конкуруючі наміри відносно інших. І ні, я не прошу намалювати червоні рисочки здоров'я над учнями інших факультетів та вчинити геноцид лише за тим, куди їх розподілив капелюх, спираючись на одне бісове питання. Але ж можна було додати хоча б заскриптованих реакцій студентів, зважаючи на їх приналежність. І це я ще не згадала за ті факультетські бали. На вулиці змінюються сезони року, з'являються святкові декорації. На це ресурс у розробника є. А от додати хоч якусь інтерактивність факультетським балам – ні. Особисто мені вкрай не вистачало відчуття змагання, відповідальності перед своїм факультетом за мої вчинки, ризикувати втратити бали чи навпаки отримати додаткові. Що б ви не робили увесь рік, в кінці встане один з викладачів та за ваші виняткові успіхи накине головному герою сто балів і ваш факультет переможе. Навіть якщо ви відіграєте повну скотиняку. В коридорах школи купки студентів спілкуються між собою, взагалі не звертаючи увагу на мене і на мої вчинки. Спостерігати за їх поведінкою взагалі не цікаво. Дякую, хоч котиків дали погладити. Бо котики то святе. Інтерактивні котики в іграх взагалі мають стати золотим стандартом якості. А ще їх можна у повітря підіймати. Неабиякий приклад імерсивного світу, ага. Смішно казати, але найбільш живими представниками серед оточення у замку виявились пусті зачаровані обладунки, які мали бути звичайною декорацією. Вони наспівували набридливі мелодії, чим дратували один одного. І я навіть зустріла моменти, де один знервований обладунок розбиває інший в бажанні заткнути його бормотіння. Тобто маленькі ельфи зникають при моїй появі, картини та бюсти рухаються в залежності від мого пересування. А живі студенти ні. Бо як з захопленням реагувати на мене, чаклунку з унікальними здібностями до древньої магії, так ніхто не помічає. А як шукати закладку під лавочкою у парку, так швидко в купку зібрались.
Я такого не бачила взагалі.
Дітям подобається.
Що подобається? Дітям все подобається.
Коли Гаррі Поттер ходив школою, всі шепотілись та обговорювали, наскільки він особливий. А я? Я теж особлива. От хіба важко до фіналу гри напхати десяток заскриптованих рандомних діалогів, де учні обговорюють мої успіхи. Врятувала Гоксмід від троля, звільнила драконів та посіла перші місця у перегонах на мітлі. Можна почути хоч якесь добре слово від учнів чи схвалення моїх вчинків. Добре, що у мене є мої чарівні патрони. От тільки на вашій підтримці й тримається моє чаклунство. Дякую вам. Ну і величезна подяка за донати на баночку.
Ну і звісно, варто згадати і про активності величезного відкритого світу. Бойові арени, цікаві печери, зроблені не по єдиному шаблону. Взаємодія з кістьми мертвих взагалі крута. Але ж у грі є й випробування Мерліна. Я люблю загадки і головоломки, тому і пройшла їх усі. Але ж come on, вони всі як для п'ятирічок. Прості, одноманітні, іноді душні. І всі вони вирішуються за допомогою Ревеліо. Усього я нарахувала вісім типів тих мерлінових загадок. І все було б чудово, будь їх у світі ну штук сорок. Але ж когось із розробників покусав скажений працівник Юбісофту, і все, інфекцію вже не спинити. На карту всунули сотню таких головоломок і дали досягнення, що змушує виконати їх усі.
І ті вісім типів навіть не комбінуються між собою, тож виконуючи сотню разів ті випробування, я... Коротше, багато разів повторювала одне й те саме.
І якщо розробники так хотіли затримати людей у своїй грі, то краще б додали чемпіонат з квідічу. Той наріжний камінь, що мав би потенціал реіграбельності та величезної підтримки від фанатів. Тобто головне спортивне змагання чаклунського всесвіту, на базі якого E A Games створили окремий спортивний симулятор, до речі, з кращими оцінками за розпіарену фіфу. А Avalanche вирішили про нього забути.
Це база, це фундамент.
У інтерв'ю під час заходу ай джі ен Fan Fest розробників прямо запитали, чи планують вони випускати ді ел сі з квідічем. І ті відповіли, що поки таких планів не мають. Так, на цю частину гри довелось витратити б значні ресурси. Адже у дві тисячі двадцять третьому році випускати симулятор ловця, що ганяється за снітчем, вже недостатньо. Потрібно сформувати ігрову механіку і за інших гравців команди. Але, судячи з реалізації польотів, багато зусиль розробники не докладали. І саме над цим варто задуматись студія Avalanche, якщо Warner Brothers поставлять задачу зробити успішний ді ел сі. Бо анонс лише сюжетного доповнення після такої презентації основної гри навряд чи викличе бурхливі емоції і збільшить продажі проєкту. Звісно, його все ще куплятимуть деякі фанати Всесвіту, але магії оцінок типу «Боже, це десять з десяти, бо нічого іншого ми в цьому всесвіті не бачили» вже не відбудеться. Надто багато нюансів, які розробникам варто виправляти. От як, наприклад, використання Алохомори. Тут не полінувалися і зробили міні-гру. От нащо? От щоби що? І на три рівні складності замків маємо однаковий механізм, однаковий каст закляття і однакову нудьгуючу реакцію на це неподобство. Шановні розробники ігор, створити щось нове і унікальне та створити непотрібну заважаючу фігню, яка лише дратує, то різні поняття і їх не варто утотожнювати. Ця теза стосується і мапи замку. У вас же є людина, що працює за загальне тестування вже працюючого ігрового білда. От я б хотіла прочитати його робочий звіт, де написано «Вау! Ось ця таємнича неможливість зрозуміти, на якому поверсі та де саме знаходяться портали, це так зручно і цікаво». Ніколи не знаєш, куди саме ти потрапиш, бо дупля не ріжеш, як орієнтуватися на цій три де-моделі фасаду з вогниками. От якби створити зручну карту з традиційним видом згори та ще й чарівною можливістю показувати на ній усіх важливих ен пе це в замку.
Десь я це вже бачила. Так, четвірка мародерів на той час ще не народилась. Тож пніть свого сценариста, щоб придумав коротеньку історію мапи, якою пізніше надихатимуться Поттер, Блек, Люпін та Пацюк, створюючи свій шедевр. Так, де той сценарист, якого пнули? Можеш піти і стукнути дизайнера ігрових механік. Бо витратити купу часу, розповідаючи мені, як працює трансформація анімагів, створити великий ланцюжок квестів з дівчиною, яка повідомляє мені, що трансформуватись в звірів то легко і навіть паличка не потрібна, і не дати можливості самій вивчити таке закляття. Просто палаю від настільки марно злитих можливостей гарного геймплею. Отже, підсумуємо. Я вже казала, що, мабуть, єдиний великий плюс гри – це всесвіт. Але ж це заслуга не розробників, а Джоан Роулінг. Але якщо обирати ставити грі плюс чи мінус, я, як фанат всесвіту, скоріш за все поставлю плюс.
Тож до чого я про все це вам жалілася? Зрозуміло, що шанувальники Поттеріани вже купили гру або куплять на розпродажу незалежно від зауважень блогерів.
Тож це відео скоріше для людей, які не фанатіють від чаклунського світу, але зацікавилися грою через весь хайп останніх тижнів. Адже їм би я таку гру не порадила б. Простіше за все пояснити ситуацію з Хогвартсом у порівнянні з схожим гучним проєктом. Якщо ви, наприклад, грали останню частину серії Assassin's Creed, а саме Вальгаллу, і вам сподобались ігрові механіки, медитативне зачищення величезного ігрового світу, і якщо вас влаштовує простий сюжет, що не залишає після себе серйозних думок, то сміливо купуйте та отримуйте годин п'ятдесят задоволення. Та якщо ви поціновувач якісних продуманих рольових ігор, який знається на жанрі та чекає виконання розробниками певних базових ігрових стандартів та, головне, своїх обіцянок, обережніше, ви ризикуєте залишитись незадоволеним. Ну а в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про чарівний світ ігор.